Вітаю, шановні друзі! Сьогодні з вами поговоримо про нововведення в частині відпусток для українців. Як ви знаєте, 22 листопада 2023 року Верховна Рада ухвалила закон 8313, яким змінено і Кодекс законів про працю, і закон про відпустки, і закон про військовий обов'язок, і військову службу. Так які ж нововведення чекати українцям після прийняття цього закону? Давайте розглянемо. По-перше, це відпустка при народженні дитини. Тепер в статтю 19 закону про відпустки внесено зміни, і батько також має право клопотати про надання йому відпустки при народженні дитини, в тому випадку, навіть якщо він не зареєстрований у шлюбі з дружиною. Важливо те, що скористатися даною відпусткою можна у конкретно визначений термін протягом 3 місяців з дня народження дитини. Наприклад, відпустка у зв'язку з усиновленням дитини надаватиметься незалежно від віку дитини. Наступна зміна – це відпустка без збереження заробітної плати за згодою сторін, за сімейними обставинами або з інших причин. Також внесено зміни в статтю 26 Закону України про відпустки. Якщо раніше дана відпустка надавалася не більше ніж 15 календарних днів на рік, то тепер даний срок збільшений до 30 днів. Разом з цим потрібно враховувати, що частину 3 статті 26 Закону про відпустки викладено в наступному вигляді. На час загрози поширення епідемії, пандемії, необхідності самоізоляції працівника у випадках, встановлених законодавством, та або у разі виникнення загрози збройної агресії проти України, надзвичайної ситуації, техногенного, природного чи іншого характеру, роботодавець на прохання працівника може надати йому відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку, визначеного частиною 1 цієї статті. Тривалість такої відпустки визначається угодою сторін. Статтю 24 Закону України про відпустки також змінила, а це означає, що в разі працівника призову на військову службу він має право отримати грошову компенсацію за всі невикористані дні щорічної відпустки. Як вона звучить? Давайте почитаємо. Працівникам, призваним на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період або прийнятим на військову службу за контрактом за їх бажанням та на підставі заяви виплачується грошова компенсація за всі невикористані ними дні щорічної відпустки, а також додатково відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю з дитинства підгрупи А1 групи. Відповідна заява подається не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи у зв'язку з призивом на військову службу. Пам'ятаємо про це важливий момент. Статтю 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу також доповнено частиною 12, яка передбачає, що захисники, захисниці України, які звільнятимуться з військової служби у зв'язку із закінченням особливого періоду або оголошенням демобілізації, зможуть піти у відпустку тривалістю до 60 календарних днів, які увійдуть до страхового стажу. Також одне із цікавих нововведень – це те, що роботодавець може у період воєнного стану відмовити працівнику в наданні будь-якого виду відпусток, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, до виконання робіт та виробництва товарів оборонного призначення або до виконання якогось там мобілізаційного завдання. Але це не стосується тих випадків, коли відпустка пов'язана із вагітністю або пологами та відпусткою за доглядом дитиною до досягнення нею трирічного віку. Також змінено статтю 12 Закону України про відпустки відносно поділу щорічної відпустки. Щорічну відпустку може бути поділено на частини будь-якої тривалості за умови, що основна частина відпустки становитиме не менше ніж 14 календарних днів. І якщо раніше було це тільки на прохання працівника, то зараз може бути і за потреби роботодавця. Важливий момент: у разі проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період або військової служби за призовом осіб з числа резервістів в особливий період педагогічним та науково-педагогічним працівникам середній заробіток за ними не зберігається. Військовослужбовці, які будуть демобілізовані, можуть отримати двомісячну оплачувану відпустку з державного бюджету України. Тому ось такі основні нововведення в частині надання відпусток в Україні. Пам'ятайте про це, знайте свої права, з повагою, ваш адвокат Демченко.